Аби покласти квіти до могили Михайла Івасюка, прийшли рідні письменника, знайомі та поціновувачі його творчості.
На кафедрі ми теж радилися, як би вшанувати пам'ять Михайла Григоровича. І теж у нас була така думка, аби видати спогади про Михайла Григоровича Івасюка, тим більше, що ми вже маємо певний досвід у, у цьому напрямі.
Михайло Григорович, окрім того, що був літературознавцем, письменником та фольклористом, він був одним із ініціаторів створення літературно-мистецької премії імені Сидора Воробкевича, серед лауреатів якої і колишня студентка Івасюка Світлана Ярема. Окрилений Богом, саме так вона відгукується про свого викладача.
І коли я в тисяча дев'ятсот вісімдесятому поступила в Чернівецький університет, я дуже хотіла отримати книжку з автографом від Михайла Григоровича. І якраз вийшла тоді оця книжка Михайло Івасюк «Балада про вершника на білому коні». І вона вийшла в вісімдесятому році восени. Я по всіх книжкових крамницях ходила, ніяк не могла її знайти. Аж у березні на Руській вулиці, то з-під, як кажуть, з-під поли. І коли отримала, прийшла зі сльозами на очах до Михайла Григоровича. І він мені не відповів, що о, це студентка, якої не бачив, щось міг написати два слова, що на згадку там і все. Але бачите, який гарний, гарний автограф.
У Чернівецький обласний меморіальний музей Володимира Івасюка, аби відзначити дев'яносто сьому річницю від дня народження Михайла Григоровича, завітало чимало буковинців.
Рівно через три роки, сто років від дня народження Михайла Івасюка. Звичайно, ця дата її ні з чим не сплутаєш. І зрозуміло, що ми вже почали до неї готуватися. Університет нас підтримав, щоб зробити нарешті пристойну книгу спогадів про Михайла Івасюка. Доки ті люди ще здатні щось писати і розмірковувати, бо час не стоїть на місці.
Мирослав Лазарук запевнив, що вже наступного року навесні буковинці матимуть змогу ознайомитися з книгою спогадів про видатного письменника, літературознавця, громадського та культурного діяча Михайла Івасюка. Ольга Колодницька, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.